Всім привіт! З вами рубрика «Про творчість».
І цей випуск ми хочемо присвятити працівникам культури та аматорам народного мистецтва в Україні.
Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо силу нашої культури, яка стає для нас незламним джерелом натхнення та єдності. Наша праця – це не лише професія, але й місія, яка допомагає тримати наш дух на висоті навіть у найважчі часи.
Ми працюємо для вас і разом з вами, щоб берегти те, що робить нас українцями – нашу мову, традицію, музику, літературу, наше спільне коріння.
Ми, працівники культури, ті самі, хто завжди вчасно прибирає сцену і точно знає, чому мікрофон не працює саме в потрібний момент, а заодно і знайти винного, чому він розрядився. Ми ті самі, хто витримує репетиції, коли насправді хотілося б просто випити кави.
Ми тут, щоб об'єднувати і надихати. І навіть якщо в залі всього три глядачі, ми все одно викладаємось на повну. І так, ми навіть пам'ятаємо всі тексти на пам'ять.
Ми ті, хто може за хвилину перетворити пусту сцену на казковий світ. В нас, звісно, завжди все під контролем, навіть коли насправді зовсім не під контролем.
Ми даруємо дітям радість, тримаючи в голові двадцять ідей одночасно та паралельно вигадуючи ще сто п'ятсот заходів. Коли здається, що ідей більше немає, насправді є тільки одна велика таємниця. Як ми це все встигаємо?
Ми ті, хто працює у вихідні, коли всі інші відпочивають. І навіть коли світ намагається зупинити нас обставинами, ми продовжуємо робити те, що вміємо найкраще – створювати гарний настрій і дарувати натхнення.
Так ось ми тут, на День працівників культури, відзначаємо свою незламність і те, що завдяки нашій любові до сцени, до людей, до нашої справи ми продовжуємо творити.
Бо культура – це не просто робота, це стиль життя, де на кожну кризу є запасна репліка, а на кожну проблему – новий сценарій.
Тож зі святом нас! Ми ті, хто пройде через усе з посмішкою, іронією та ще з однією чашкою кави в руках. Дякуємо кожному за те, що ви поруч, за те, що підтримуєте, надихаєте і вірите. Ми будемо йти далі і, звісно, творити. Ми обов'язково подолаємо всі випробування і побудуємо майбутнє, де наша культура і наше мистецтво будуть квітнути.
Слідкуйте за нашими соціальними мережами.
А також за YouTube каналом ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі подій та випусків.
З вами були Микола з рубрикою «Про творчість».
Та Анастасія з рубрикою «Про творчість».